Вітаю, друзі! <clears throat> 83 серія. Вирішив трошки розбавити портянками мілких номіналів, поперебирати. Взяв в магазині, коротше, дивимося, що у нас тут. Якісь цікавинки будуть чи не будуть. 15 рік. Ось, до речі, бачите, п'ятий рік — це червоний Мазепа. Залишу, не знаю навіщо, але нехай буде. Так, потім, що у нас тут? Нічого. Знов нічого. Лахміття. Ось така 11 рік. В нормальному стані. Нічого в ній нема, правда. Так, далі п'ятаки пішли. 32, 23, 88, нічого цікавого. Так, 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 так. Так, так, так. Так, двушки. 114, 18, 48. Тин-тин-тин-тин. Нічого цікавого. П, 11. Так, і одинички. Так, це тут трошки прибрати, мабуть, треба, бо воно щось мені заважає. Так, тепер одинички. До речі, з приводу одиничок. Три пачки такі надсилаю в Сполучені Штати. Вони підуть в благодійну організацію, не пам'ятаю, як вона називається. Організація займається тим, що робить, пече випічки, продає їх і за виручені кошти надсилає українцям допомогу. І ці гривні будуть роздавати, типа як на згадку. Ну, можна було б, звісно, і в УНС, але їх знайти дуже важко. Так. До речі, отакі ось жовті ще трапляються в когось в обігу. Дуже рідко я вже їх зустрічаю. Жовтенькі, вже аж сумуєш за ними. Так, 155, 77. Так, 4 шістки, да? Угу. Дві пари. А могли бути три.
Теж дві пари. 11 червня 1948. Ну, підстаркувата трохи дата, навряд чи когось. 1958 лютого 1920. Ох, боже, ну мене й ноготь. Це я раків ловив, блін, не вимив пальці. Перепрошую, вимию щіткою на наступному відео. Бо не буду вже перезаписувати нічого. Так. О, 1646. Да, нічого, мабуть, цікавого тут не буде в мене. Ну нічого. 14 більш-менш. Так, що тут три двієчки. Ось, дивіться. Як таке в обігу може бути? Серія ЄЄ. Ще й номери поспіль, да? 352, 98, 85 і 86. 2006 року. <laughs> Клас. Це точно залишу собі ці майже нульцеві. В кого які думки, як в обігу з'являються ось такі папірці, ось такі хрустики. Шкода, звичайно, що їх пожували, ну, які є. Дякую за увагу. До наступних серій.